Всім привітики! Сьогодні у нас таке відео, що вам хочуть сказати ангели і архангели. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Хто бажає, будь ласка. Перед тим, як я розпочну розклад, зупиніть, будь ласка, відео і про себе прочитайте один раз «Отче наш» і скажіть, що вам потрібно знати. Зможете задати навіть інформацію для своїх ангелів, архангелів. Розклади, хлопчики, дівчатка, є всі загальними. В кого як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я розпочинаю. Ви можете поки зупинити один раз «Отче наш» і питаєте, і тоді вже дивитеся, яка вам сьогодні буде дана інформація. Для енергообміну підписочка, ставимо клас. Розпочинаємо. Так. Ой, тут архангели в нас вийшли. М-м-м. Щось зв'язано з дітками. Треба звернути увагу на діток. Архангели вам показують, підказують, да, що вам треба якось ідете, може, не по правильному якомусь путі, може, на даний момент щось вирішуєте по дітях. Вам дають підсказку, вам треба якось по-іншому, по-іншому іти. Вас чують вищі сили, я вам скажу так. Але вам треба, знаєте, якісь приложити усилля, може для якоїсь зміни, да? Може десь там, не знаю, дитина десь двіжиться, йде, але вам треба буде прямо приложити якісь сили для того, щоб дитина йшла в нове. Нове, знаєте, вона як відпускаєте, да, йде в якесь нове життя. Ну, хочуть архангели попередити вас, що вам треба якось трішки змінити. Хто зараз на даний момент рішає питання по дітях, трішки неправильно щось ви робите. Зверніть на це увагу. Але я скажу так, все одно вас чують. І все одно чують, і ви доб'єтеся, я б сказала, якоїсь висоти навіть. Ну, щось зв'язано з дітьми. Не знаю, хлопці, дівчата, не знаю, що ви там вирішуєте, але по дитячій карті прямо треба сили якісь приложити. Може, якийсь шлях для своєї дитини ви проложуєте, щось відкриваєте, но вам прямо підказують не спішити, приймати рішення, знаєте, спонтанно не приймайте. От дається якась вам навіть інформація, перекрутіть її, подумайте, чи варто вам робити, чи не варто вам робити. Карти просто попереджують вас. Так.
Що нам сьогодні ще, ангели, архангели? Якщо чесно, мені аж прямо дивно, да, що зразу так і вийшли, зразу <laughs> діти вийшли. Так, ой, тут аж щось чотири вийшло, ну ладно. Так, у нас тут вийшли. Угу. І ангели вийшли, і архангел вийшов. Якесь ізвістія вам падає, якась вам така інформація прямо йде. Ну, інформація йде з минулого. Це ангел минулого. Вам іде інформація, прямо, я б сказала, з минулого. Щось відкриється, вам треба буде прийняти якесь конкретне рішення в своєму житті. Це може бути з якоюсь навіть тайною зв'язано, знаєте, таке враження, що вам це і неожиданно, і тайна відкривається, але це все з минулого. Ви будете конкретно приймати якесь рішення. Рішення, але не рубайте з плеча. Навіть ангели, да, вас попереджують, не рубайте з плеча, подумайте, обдумуйте спочатку, щоб, знаєте, зробити якийсь поступочок в своєму житті. Багато що змінить, кстати. Оця інформація, ця тайна з вашого минулого дуже багато що змінить вашої долі. Так, далі. Ого, ого, хороші мої. Хтось розрушав конкретно по чорній магії. Жінка, да, тут кохання вийшло. Тут вийшло кохання, конкретно по Люциферу вас розрушали. Дуже сильно розрушали магічне втручання. Я вам скажу, бачу жінку, така сидить, як в кольцах якась, отака о, якась дама сидить. В такої дами був як зроблений, може, якийсь обряд, може, ця дама сама робила, може, ця дама є заказчиком. Ну, я бачу жінку, прямо отак багато колець на пальцях. Дама робила сильне розрушення. Дивіться, що я вам хочу сказати, щоб ви собі розуміли. Хто мав магічне втручання, це іменно по коханню, це сім'я, стосунки. Зрозуміли? Оцей Люцифер відходить. Ви стоїте на нове. Може, ви де відробляли. Може, ви де відробляли, ви відкриваєте свої почуття. От, може, ви працювали по своїй ситуації, тут почуття прямо відкриваються. Да? Архангел нам показує це чисте кохання йде. Чисте кохання ваше життя. Знаєте, ви добилися, я б сказала, добилися того успіху, чекали. Дуже довгий період стояли на трансформації. Ем, ну, тут навіть був комусь заказаний обряд, я б сказала, дуже нехороший, бо Азраїл – це є архангел смерті, щоб ви собі розуміли. Ну тут прямо вас, знаєте, хотіли знищити, але не вийшло.
Маєте дуже сильне покровительство від вищих сил. Прямо дуже велике покровительство. Ну, хочу взяти в доповнення, подивитися цей останній, це вообще, це вообще щось. Да, дивіться. Велись розговори, сплетни за вас, вас ударяли дуже сильно, робили, може, прив'язки, підливали, і що тільки не робили, я скажу, що і відспівували, ну, страшне просто. Но, дивіться, ви свою силу не втратили. От, дивіться, не втратили свою силу. Ангели вам підказують, що от ваше кохання щире, відкрите, да, тепло, це воно все назад повертається в вашому житті. А ця людина, яка робила заказ, може, вона мастера робила цей заказ, вона буде мати дуже сильне розрушення, прямо дуже. Карта Люцифера і карта смерті, да, це, ну, це вообще. Це вообще. Да. Тут розрушення було в сім'ї. Дівчатка, хлопчики, скоро ця людина до вас назад прийде в ваше життя. Прийде, але, знаєте, таке враження, що буде казати, що взагалі не, людина не розуміла, що з нею коїться, що з нею робиться. Архангели приведуть. Десь обряди робили. Робили обряди, і я вам скажу, що вас почули. От кому треба, це зараз прямо комусь треба ця інформація. Вас почули, ця людина назад до вас іде, прямо відкриває почуття. Це стосується сімейних людей, в кого була сім'я. Це не просто там пара, там, да, хлопець з дівчиною, ні, тут прямо сім'я. Оця людина до вас повертається назад в ваше життя. Во благо приймайте, я думаю, що ви заслужили. Після такого розрушення, то, ну, якийсь страх Божий, чесно сказати. Поїздівалися над вами конкретно. Но це все, що було зроблено вам, повертається для цієї людини. А людина назад іде в ваше життя з теплом і з почуттями. Во благо приймайте. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Вайбер, Телеграм.